Ви ж бачите, це акція протесту проти тушок у парламенті. Ми кажемо, що тушкам вхід заборонено, що тушки – це ганьба українського парламенту. І тому треба гнати.
А скажіть, а хто цю, хто організатор акції?
Е, як то, що не бачите? Ляшко, радикальна партія проти тушок. Якраз по, кіль- по кількості тушок. Скільки тушок, стільки, стільки і табличок.
А хто тушки, на вашу думку?
Е, Тушки, ті, хто зраджує виборців, ті, хто прибігає із...
А тут це ж центральний вхід.
Ну, да правильно, через центральний вхід ці ж тушки й ходять. О.
Ну що?
Володя, ти ж проти тушок, так? Отож. Правильно кажу, що тушок геть.
То, що, звісно, геть.
Правильно. Нічого, нічого зраджувати партії. Ага.
Не положено как.
Може,
Ну же объяснить не может, ну что тупое, поэтому у него только не положено.